Доброго дня глядачам. У нас сьогодні суботні закупи. На цьому тижні це вже другі у нас закупи. В попередньому відео були. І тепер суботні закупи. У нас вийшли закупи з двох маркетів на вісімдесят злотих і один грош маємо. І почнемо так. Булочки ми в Ашані брали собі по тридцять чотири гроші, така приправа до сала. Любимо робити собі сало там, або бочок беремо, або сало грубше попадає за два нуль дев'ять. Такий сир взяли на канапки за сім вісімдесят п'ять, двісті шістдесят шість грам. Так, що ми ще брали? Так, ага, і цибулю ми в Ашані брали три кілограма за п'ять дев'яносто дев'ять. В такому мішечку. Так, і там нам вийшло на двадцять злотих і один грош закупи. І в Кауфланді були змо. Взяли такий запах за шість дев'яносто дев'ять. Масло за сім дев'яносто дев'ять. Таку раму взяли змо на канапочки. Взяли таку курку двохкілограмову, навіть два кілограма тридцять грам у нас вийшло за двадцять один злотий. Заморожимо і на другий тиждень собі її в духовці засмажимо. Курочка вийшла по десять сорок дев'ять від кілограма у нас, якби. І на пельмені взяли кілограм чотириста п'ятдесят, взяли шинки. Таке на пельмені ми завжди ліпше м'ясо стараємося брати. У нас вийшло м'ясо на вісімнадцять вісімдесят чотири. В Кауфланді завжди таке добре м'ясо беремо собі. Що можна з нього щось собі такого ліпшого приготувати. По тушонки можна там таке різні взяти собі. І взяв таку от сіль морську за чотири вісімдесят дев'ять до млинка. Маю тут такий млинок, там десь підсолити, щось там з м'ясом, які шашлики робимо тут завжди. До того, бо вже скінчилось. І вийшли у нас закупи рівно на шістдесят злотих. Так що в цьому тижні то ми так писали ми на сто п'ятдесят злотих на двоїх, бо там десь щось лишається в нас. Ще завтра, може, десь до Бідронки поїдемо, може щось на ринку докупиться. Якщо за сто злотих одна родина в Польщі може себе прокормити. В середньому сто п'ятдесят — двісті злотих в тиждень на їду на дві особи видаємо, якби.
Побачимо, може ще щось завтра як дознімемо. То ще щось додамо до відео, але там на базарі дуже не знімеш, бо дуже люди так не хочуть, щоб їх знімали. Побачимо, як то вийдемо, як купимо, то ще щось додамо до цього відео, якби. Наразі такі короткі відео викладаємо, бо дуже великі відео, то дуже ніхто не хоче дивитись там. Будемо старатись коротшими відео виложувати.